Знаєте, враження складається таке, що сьогодні просто-напросто звичайний вечір у місті Лева, але насправді це зовсім не так, тому що ми сьогодні можемо поспостерігати за представленням нового Lexus NX, і це все буде відбуватися в рамках відкриття офіційного центру Lexus. Всі бажаючі, які хочуть почути розкіш і японську якість, можуть однозначно завітати сюди сьогодні. Якщо ви трохи запізно почуєте це привітання, наше звернення, не проблема. Після цього відкриття ви також з великим задоволенням можете подивитися на ці автомобілі, а якщо, звичайно ж, ви собі можете дозволити, а я вам щиро того бажаю, навіть придбати ці чудові залізні коні, чи то, як їх ще по-іншому називають. До речі, NX презентація уже сьогодні пішла.
Live your life this minute can change your life forever. Minutes turning seconds to hours.
Офіційною датою народження нового бренду, орієнтованого на випуск автомобілів люкс-класу, вважається серпень 1983 року. На секретній нараді Ради директорів компанії Toyota її глава оголосив своє рішення, що корпорація повинна створити машину представницького класу. Шановні гості, а зараз для урочистого відкриття офіційного дилерського центру Lexus Львів під ваші оплески на сцену запрошується генеральний директор Toyota Україна пан Нобухіро Йошида.
Into hours, turning to days,
Шановні пані та панове, я щиро вдячний за вашу участь у сьогоднішній.
Коли буде перерізана ця стрічка, привітати цей момент бурхливими оплесками. Отож, бо будьте готові. Ну що, шановні, усі, хто присутній тут, усі львів'яни, які, можливо, деколи просто заїжджають нас в гості, вже тепер не варто для того, щоб придбати цей чудовий автомобіль, їхати до столиці нашої рідної неньки України, до Києва, а можна це зробити в нашому місті Лева. Як сказав пан Нобухіро Йошида, там, де багато шоколаду і смачної кави.
Друзі, я думаю, що кожен з вас уже знає, що нещодавно відбулася презентація нового автомобіля Lexus NX. Новий гібридний кросовер Lexus NX – це еталон інженерного, дизайнерського і технічного прогресу. В ньому вражає абсолютно все. І саме зараз для більш детального ознайомлення з цим автомобілем на сцену запрошується Сергій Кедрін, менеджер з продукту та ціноутворення Lexus компанії Toyota Україна.
But if you are listening to this,
Я думаю, що після такого детального опису однозначно ви хочете підійти поближче до цієї автівки і, як то кажуть, пощупати її своїми руками, своїми пальцями, відчути абсолютно все, про що щойно нам розказував Сергій Кедрін. Отож бо, просимо, підходимо ближче до цього красення. Після цього, коли ви вже зможете, не знаю, можна навіть фото зробити з цим автомобілем, ми запропонуємо вам опис і таку от невеличку характеристику ще інших автомобілів марки Lexus.
they turn into days. Ooh, what you do this very minute.
Друзі, зараз ми нарешті в салоні цього автомобіля. Багато і детально розказувати, ну, звичайно, що я не можу. Я думаю, що варто звернутися все ж таки до менеджерів, вони точно вже розкажуть про усі переваги. Можу сказати лише одне. Панель приладів виконана надзвичайно зручно, будь-яку кнопку, навіть в ході їзди, надзвичайно зручно буде натискати, по тій причині, що от виконана вона от такою ненав'язливою хвилькою. Покриття, ну, ми ж розуміємо, що Lexus – це, як завжди, якісна шкіра, цим ми можемо завжди також насолоджуватись. До речі, оці от такі от пластмасові штучки в більш заряджених версіях, вони виконані у дереві, що надзвичайно класно поєднується із шкірою. Хочемо звернути зараз вашу увагу на ще одну маленьку деталь, яка нагадує вам все ж таки, що це Lexus. Японці могли використати свої найпередовіші технології і замінити її на електронну, але все ж таки аналоговий годинник, який буде демонструвати вам час з японською точністю, буде вам показувати, що вас десь очікують, що у вас цього часу обмаль або навпаки, у вас залишається його доволі таки багато, тому не варто настільки сильно тиснути на акселератор і спалювати і так дороге пальне. Є тут такі дуже традиційні речі, щоб поставити чашку з кавою, щоб не пекти собі руки. Можемо зараз також звернути увагу на цей приблизно 7-дюймовий екран, який Регулюється дуже просто, тобто саме меню в ньому регулюється надзвичайно нескладно, а саме от такою от крутилочкою, якщо натиснути на неї, то далі ви заходите в меню і в абсолютно всі опції, які вам потрібні. Отож, бо Lexus, як завжди, всередині виконаний просто-напросто шик.
What you do with your life this minute? This very minute.